Психічне здоров'я стало однією з головних тем сучасного світу, але попит на допомогу зростає швидше, ніж кількість фахівців. Саме тому психологія і психотерапія переходять до нової моделі підтримки. Короткі, точкові, але ефективні втручання, які допомагають людям швидше відновлювати баланс навіть без тривалих програм. Що таке мікроінтервенції? Це короткі дії від кількох хвилин до однієї сесії, три спрямовані на зниження тривоги, стабілізацію стану або зміну поведінкової реакції. Вони базуються на перевірених методиках: когнітивно-поведінковій терапії, mindfulness-підході, саморефлексії чи тілесних техніках регуляції. Приклади таких інтервенцій: короткі дихальні або усвідомлені паузи у стресових ситуаціях, ментальні мікроперерви протягом робочого дня, фокусні запитання, які допомагають переосмислити думку або емоцію, короткі digital-протоколи у вигляді застосунків або чат-ботів, що підтримують людину між сесіями. Digital плюс офлайн – нова гібридна модель. Багато психологів і коучів поєднують живі зустрічі з цифровими інструментами, мобільними нагадуваннями, щоденниками станів, мікроуроками або аудіопрактиками. Це дозволяє клієнту залишатися у процесі терапії щодня, навіть без присутності фахівця. Результат – підвищується ефективність, автономність і сталість змін. Наукові дані підтверджують: дослідження університету Стенфорда дві тисячі двадцять четвертого року показало, що п'ятдесятихвилинні інтервенції, інтегровані у звичний ритм життя, знижують рівень стресу на тридцять п'ять відсотків, а симптоми депресії на двадцять відсотків протягом місяця. Для фахівців допомагаючих професій мікроінтервенції Т С К – це не спрощення терапії, а відповідь на сучасну реальність, швидкий темп, обмежений час і потреба в підтримці тут і зараз. Це спосіб дати людині відчуття контролю і навичку саморегуляції між глибшими процесами. А як ви ставитеся до коротких форматів у психології?